Ой, як то чудово, послухайте, діти, що всім нам знайшовся притулок у світі. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, Земля наша рідна. А що ж таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінченний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Та є серед них одна зірка. Відгадайте її. Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше? В небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає. Це сонце. Сонце – це велика зірка, розпечена куля жовтого кольору, набагато більша, ніж Земля. На її поверхні навіть камінь розплавиться і перетвориться на пару. У Сонця є велика космічна родина. Навколо нього обертаються й інші планети. Які планети ви знаєте, крім планети Земля? Всі ці планети – це велика космічна родина. Для них сонечко є мамою. Вони його діти, які обертаються навколо нього. Сонце разом із планетами називають сонячною системою. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. А зараз ми здійснимо космічну мандрівку в космос. Сьогодні в сонячній системі відомо 8 планет. Перша найближча до сонечка – Меркурій. Наступна планета – Венера. Далі наша рідна Земля.
Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось ви і побачили всі планети Сонячної системи, а нам час повертатися на Землю.